І всім привіт! Це знову перевірка зошитів, але сьогодні не зошитів, а ось таких маленьких тестів. Так, тільки писало 11 дітей, але я думаю, це нічого. В нас було аудіювання, і вони мали, що почули, те й мали, ось тут два було вибора, і вони мали підкреслити правильний вибір. Тому давайте вже перевіряти. Я все, що мала, розказала. Тому давайте я зараз виберу будь-який. Ось такий давайте. Так, я друкувала на маленькому принтері. Угу, так. І перше це в нас Маша. Так, сьогодні вона в нас була. І деяких лише чотирьох дітей не було. Так, ось тут в деяких можна було тут написати, а в других, це я перше робила, а ну, в тих, в кого тут писало, то це я найперше робила. А оце вже пізніше, де отут було. Я спочатку просто не продумала. Але далі. Ось тут навіть і пише: підкресли правильні. Ой, що тут таке? Підкресли правильні відповіді. Кіт сидів на підлозі на траві. Плюс, тому що це правильно. Він сидів на траві. Я вам аудіювання не буду вже, ну, не буду вже вам демонструвати, тому що часу не буде. Але розповім, що це розповідалося про кота та мишенят, і в мишенят пропала мати. І потім дізнається те, що мама котика оцього, котеняти, то вона, типу, викрала маму маленьких мишенят, і так, а потім котові було соромно перед своїми друзями, та мамі цього котика було соромно теж. Але в кінці, типу, цієї розповіді мама мишка повернулася до них, бо там, ну, її повернули. Бо її син трошки було якось не дуже, і він маму дуже просив, щоб вона повернула маму мишенят, його друзів. Так, друзів. Далі, це було перше. Тут правильно, він подивився на мишенят, які просто сміялися. Ось, друге якраз про це. Дві мишки сиділи та сміялися. Перша відповідь з один одного або з кота. З кота вони точно не сміялися, тому що вони навіть, можна сказати, не побачили його. А з один одного так, тому що вони кривлялися. Там сказано так було.
Далі, третє. Мама попросила мишенят подразнити кота чи допомогти їй. Вона просила мишенят допомогти їй з тим, щоб тісто зробити. Але потім мама вийшла кудись і пропала. Так. Попросила подразнити кота, це неправильно, тому що має бути допомогти їй, має бути взагалі. Четверте. Мишенята відповіли мамі там, що? Нам ліньки, але що це таке? Блін, ну. Це правильно. Я б можу поставити плюс і мінус. Так, мишенята відповіли мамі, що добре, вони згодні. А ось це вона, напевно, спочатку підкреслила ось це, але так як вона ручкою підкреслила, вона не могла ніяк його стерти, тому вона щось накарлякала тут. Далі, п'яте. Кошеня пішло додому, тому що йому у розповіді стало нудно, тому що мишенята пішли допомагати мамі, а йому не було над ким, ну, самому сміятися, бо мишенята перед тим кривилися, і йому теж було смішно. А коли вони пішли, то йому стало нудно, і він залишився взагалі сам. Тому стало нудно або образилося. Звичайно, стало нудно, бо це правильна відповідь. І тут 7 тільки було запитань. Шосте. Мама маленьких мишенят пішла в туалет чи десь пропала? Так, трошки навіть смішно, що пішла в туалет, але насправді десь пропала. Котові було нецікаво або соромно. Звичайно, соромно. І давайте підрахуємо, від 12 ми будемо віднімати помилки. Помилка лише 2. А ні, почекайте. Оце буде все ж таки рахуватися за помилку, тому що ви бачите, що вона зробила. Ну, що це таке за каракульки? Тому 10. Маша 10. Ой. Я 10 поставила червоною ручкою. Ой, а для чого я її закриваю? Ну, ось така робота. 6 хвилин розповідала я вам. Ну, не 6. Давайте витягнемо ось таку роботу. Це Катя, блін, мені не пощастило. Підкреслі правильні відповіді на траві. Ого, Катя. І не ручка? Дві мишки сиділи та сміялися один одного. Агов. Мама попросила. Що?
Ось тут неправильно, тому що має бути добре. Вони їй відповіли добре. 11 щось буде? Чи ні? Ні, ось тут знову помилка. Тобто 10. Було нецікаво. Котові було нецікаво. Що нецікаво? Соромно йому було. Ого, дві помилки. 10. Тільки вже давайте зеленою, бо нам так треба. 10. Я так зроблю. Ось така робота. Хороша, мені дуже подобається. Я не очікувала такого від Каті. Давайте зараз візьмемо. О, ось, про що я й казала. Ось це. Біла мішутка. Це білої мішутки робота. Тут підкреслив від правильної відповіді правильно. Кіт сидів. Ой, один одного правильно. Допомогти правильно, добре, правильно. А чому образилося? Йому просто стало нудно. А потім йому було соромно. Пропало ось тут правильно, а ось тут теж неправильно, тому що йому було соромно. Скільки можна пояснювати? Тому рахуємо помилочки, помилочки, помилочки. Мінусів тут тільки 2. Як це, діти? 10? Всі на десятки щось напишуть чи що? Триндець. Робота була хорошою. Давайте візьмемо найостаннішу. І, напевно, найпершу, яку я робила. Ой, червону. <laughs> Так, це Ярини робота. Підкреслила. Так. Ні, тут неправильно. Один одного. Вони сміялися з один одного. Та опять той же саме. Тобто, знову те ж саме. Ну, стало нудно. Ну, хоч тут би правильно. Десь пропало, хоч тут би правильно. Тут неправильно. Знову ж таки. Ой.
Один, два, три, чотири. Чотири помилки, чотири помилки. Що? Це вісімка. Знову ж таки вісім. Ужас якийсь. Просто, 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 просто. Вісім. І така точка. Можна було б краще тобі написати. Ось. Далі давайте візьмемо якусь з ось цих робот. Ой, у нас ще багато робот. Ліза. Траві правильно. Ну, тут вообще буде 12. Ту-ту-тум, ту-ту-тум, ту-ту-тум. Ой, вибачте. Ну, а я ж казала 12. Ось така хороша роботочка у нас. Тільки одні плюси, і це Ліза, яка була колись двієшницею. Давайте зараз я хочу взяти ось таку роботу. Чи може поміняємося? Ех, хагі-вагі. Добре. Ого! Ого! Два вже заробив. О, тут вже стали сумніви. Неправильно, бо мало бути добре. Вони ж хороші мишенята. Та неправильно. Тому що образились. Чи йому стало нудно? Та стало нудно. Ось тут хоч би правильно. І тут правильно. Давайте підрахуємо. Ой, от тут мінус будемо поставимо вже. 1, 2, 3. 3? Тобто 9. Краще, ніж у... Як тут так? У Ярини аж? Ого-го! Хагі-Вагі настільки докотився до такого хорошого результату. Я у шоці. Ну, дивіться, нормальна робота більш-менш. 9 я йому поставила. І давайте візьмемо ось цю роботу. І 4 роботи залишайте. Марина! А, ой. Угу. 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 Ну, коротше, все правильно, 12. Тут навіть нічого не треба було. Просто, ну, все нормально. Давайте візьмемо ось таку Христини роботу, то 12 буде. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту-ду. Ту-ту-ту-ту-ту-ду. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, а я що казала? 12 буде ж. Бачите, я екстрасенс. Ось така, ну, робота ідеальна. Ну, я думаю, ви знаєте. Ось таку хочу роботу взяти, і це рожева мішутка. Я її не хочу перевіряти. Неправильно. На траві він сидів. Неправильно. Один з одного. А не з кота, не з кота. В неї неправильно. Мені здається, в неї 2 буде. 2 бали, так. Нам ліньки, ну що це таке? Добре, тобі ліньки, їм не ліньки. Неправильно. Тому що і стало ще треба було. Тому що. Що? Але це нічого не змінює. Підраховуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 помилок. 7 балів. Бо 7. Ось така жирну крапку аж поставимо. І ось така недобра робота. 2 тільки правильних. Це ужас. Давайте візьмемо Сашу. А під кінець вже Софію візьмемо нашу ще одну відмінницю. Один одного. Та буде 12, я вже можу поставити. Ой, цю оцінку. Опа, опа. Поп, поп. Ну, нічого цікавого взагалі. В них 12, 12, одинакові роботи. А вам ніколи не здавалося, що хтось, можливо, з них списував? Це вже цікаво. Ні, я перевіряю, якщо що. Не просто ставлю плюсики. Ой, ну, як завжди, 12 у дівчаток. Ці оцінки я, напевно, скоро буду робити новий журнал. Це я не знаю ще поки що. Але подивимось. Дякую, що ви додивились це відео до самого кінця. Ось такі роботи багато ми перевірили. Я покажу своїм дітям їх, і вони хай подумають над своїми помилками. Так, дякую за перегляд. Чекайте ще таких відео цікавеньких. І всім пока-пока!